А перед початком даного відеоролику обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це телеграм-канал то ком'юніті трейдерів, де більше ста двадцяти людей вже сидять, торгують, діляться ситуаціями по ринку і не тільки, тому приєднуйся, якщо тобі цікаво. Так, переходимо до розбору позицій, які я сьогодні робив. Бачимо, перша позиція по монеті Іон. У нас є хороший такий рівень підтримки, і я хотів побачити збір ліквідності за цим рівнем.
Сомнительно, ну окей.
Також у нас є в стакані ф'ючерсі об'єм на покупку, якщо ми його роз'їмо, ми би мали би гарно піти донизу. Тому я очікував побачити різкий імпульс донизу приблизно сюди, тому що там на більшому таймфреймі є ще рівень нижче. Зараз роз'їдаємо, бачимо об'єм і мене візьме в позицію таким різким імпульсом. І після чого я думав, що все, маємо піти різким рухом вниз, тому що об'єм роз'їли і все. Ну, різкого імпульсу не було, активності в стакані теж такого сильно не було.
Ну что это за пиздец такой?
Хоча в монеті є об'єм, бачимо сто двадцять п'ять мільйонів по цій монеті, проходить об'єм за цілий день, тому, в принципі, мав би бути активність, мала би бути хороша волатильність, але чогось не було. Дивимося далі, що відбувалося. Бачимо, ми прям близько підходили до нашого стоп-лосу. Пішов такий різкий імпульс вгору і все. Мене закрило по стоп-лосу і, на жаль, по цій монеті я втратив. Ніякого імпульсу вниз не пішло, ніякого збіру ліквідності не відбулося. І ось так виглядає дана позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, ось я звідси зайшов в шорт донизу, і після чого я закрився ось тут. І я закрився досить таким гарним стоп-лосом, я скажу, тому що це системний стоп-лосс, я не перетягував його, не переставляв, бо тому що якби його переставляв, я би втратив би набагато більше, бо, як бачимо, дуже такий великий рух пішов вгору. Тому я закрився, вважаю, що прям таким хорошим системним стоп-лосом, тому все окей. Переходимо до наступної позиції. Наступна позиція по монеті Floki. Я прям очікував хороший пробій вгору, тому що ну тут і всі фактори грають про те, що дійсно має піти пробой вгору. Дивимося, велике просто скупчення рівнів. Ось це все рівні, які не пробиті. Тому я рішив зайти вгору. У нас також ще були об'єми в стакані ф'ючерсів і в стакані спота. Ось бачимо ці об'єми. Ф'ючерсів також були об'єми хороші більш-менш. Тому я розраховував побачити різкий імпульс вгору, збір всієї ліквідності. Ну, прям all-in ситуація, хоч бери всі гроші, вкидай в цю ситуацію. Тому що гарно виглядає. Зайшов я там на процентів, певно, двадцять від свого робочого об'єму, заходив я перед пробоєм, тобто я заходив на активності перед пробоєм, після чого монета починає вкатувати вниз, немає ніякого пробою, я таки вже сижу і розумію так.
Мне что-то подсказывает, что нас наебали.
Тому що я розумію, що, ну, має, подивіться, просто all-in ситуація, який хороший каскад з рівні, просто хороші рівні, хороша ліквідність за цими рівнями, я впевнений на всі сто процентів. Ну, має піти пробой вгору. А ще й подивіться на ці свічі по Флокі. Ось ці свічі, вони хороші, великі такі свічі.
Вони показують про те, що дійсно є хороші об'єми в цій монеті. Це прям олинова ситуація, я прям очікував багато від цієї ситуації. І мене закрило, на жаль, по стоп-лосу. Одна із моїх помилок було це якраз не виставлення стоп-лосу. Я щось завтикав за цей стоп-лос, бо тому що, певно, настільки був сильно впевнений в цій позиції, що навіть не виставив стоп-лос. І бачимо, монета вкатила. Я вже виставив свій стоп-лос будь-де, що просто мене закрило. І ось так ця позиція виглядає в моєму щоденнику. Я зайшов вгору, в лонг ось тут і в даному місті. І вийшов ось тут. І, в принципі, вийшов досить гарно, тому що, як бачимо, ціна пішла донизу, ніякого руху вгору не було. Чесно, для мене це була одна із цікавих таких ситуацій, і цікаво, чому воно не пішло вгору, тому що всі фактори грали про те, що дійсно має піти хороший рух вгору. Я прям очікував багато від цієї монети. Напишіть, чому не пішла ціна вгору? Хоча виглядала ситуація прям all-in, бери хоч всі гроші і вкидайся в цю ситуацію. Ну, на жаль, не пішов рух вгору. Також я заходив ще раз по флокі, але вже в шорт. Зараз ми це розглянемо. І ось тут я по флокі зайшов в шорт. По цій вже монеті я зміг заробити і відбити всі свої мінуса за два минулих дня. Тобто за цей день і за минулий день я зміг відбити мінуса. Я зрозумів, що ніякого пробою, скоріше за все, не буде. Чесно, для мене було це дивно, чому не було пробою по цьому флокі. Коротше, побачив я об'єм в стакані ф'ючерсів, об'єм в стакані спота. Я не знаю чому, але була дуже велика розкореляція між стаканами. Ви не думаєте, що оцей об'єм, в який стоїть в покупку, він реально в покупку, він стояв в продажу. Я не знаю, що це за баг, розкореляція, для мене це дивно. Ну, сам факт грав в то, що в стакані ф'ючерсів був хороший об'єм на продажу, досить таки великий об'єм, вроді би на півтора мільйона монет, тому великий об'єм. Дивимося, як відбувалося. В цій позиції сидів більше десяти хвилин. Бачимо, йде рух донизу. Давайте я буду протягувати. Потім я виставляв свої лімітні ордери на частичне фіксування, тобто розумів, якщо ми зараз будемо частично фіксуватися, то в принципі непогано буде, тому що я не знаю, докуди можна чекати ціну, тому що по графіку не було видно, куди очікувати свої цілі, куди очікувати, куди може ціна піти. Тому я просто виставив свої лімітні ордери, просто в надії того, що мене буде закриватися по лімітних ордерах і я зможу щось заробити. І так бачимо, поступово ціна йшла донизу, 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 ніякого сильного прям такого вкату не було, і мене частично закривало по лімітних ордерах. Я зафіксовував свою позицію. Також бачимо, є в нас ось тут в стакані ф'ючерсів об'єм. Я вже думав тут і поставити десь take profit і закривати свою позицію. Але потім розумію, що краще переставити свій стоп-лосс десь приблизно сюди і наоборот добавитися в позицію. Тобто, якщо в нас є така хороша активність по цій монеті Флокі, яка йде в шорт, просто поступово, подивіться, який хороший рух донизу. Я такий думаю, блін, якщо ми зараз роз'їмо об'єм, то по ідеї ми б мали би ще нижче піти донизу. Тому я рішився виставити свої лімітні ордери. Ось бачимо, я виставив свої лімітні ордери ще плюс додатися в позицію. Цей об'єм починає роз'їдати і мене зараз візьме в позицію. І я вже мав виставити свій стоп-лосс максимально, так сказати, обережно, тому що розумію, що я зайшов на більше, ніж робочий об'єм, тому стоп-лосс тут обов'язково було потрібно поставити.
Поставив я свій стоп-лосс за мікроскопічний об'єм. Ось тут був десь об'єм на двісті тисяч монет. В принципі, це такий середній об'єм, тому стоп-лосс, я скажу, що він обґрунтований. Ми коли роз'їли цей об'єм, і пішов різкий імпульс донизу. Ось ця свіча. Після того десь об'єм був ось тут, і в даному місці, і як ми роз'їли цей об'єм, пішов різкий імпульс донизу. Після чого я рішаюся переставляти свої стоп-лоси максимально близько-близько, потім я його десь сюди переставляю, да, я його переставив, і мене вже вибило по стоп-лосу, тому що монета вкатила різко вгору. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, я зайшов на самому верху, ось тут я зайшов, це був самий верх, після чого пішов рух донизу. Потім я почав фіксуватися ось тут, ось тут, і ось тут я вже закрив свою позицію по стоп-лосу. Вдалося забрати нуль цілих сорок два відсотка по цій позиції і вдалося заробити і плюс відбити всі мінуса за оцих два минулих дня, які я говорив. Тому на цьому все. Усім до зустрічі, усім профіту. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де більше ста двадцяти людей торгують, розвиваються і діляться своїми позиціями по ринку. Тому кожну позицію, яку ви зараз бачите перед собою, я показував в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково приєднуйся, підписуйся і торгуй разом з нами. Усім до зустрічі і усім пока.